Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, сімнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Хочу сьогодні проговорити коротко три важливі теми. Тема перша. Студентів та аспірантів, які навчаються на денній формі навчання і мають право на відстрочку, забрали можливість зробити це через Резерв+, через додаток Резерв+. На початку листопада цього року Міністерство оборони заявило, що ми спростили процедуру отримання відстрочки для студентів та аспірантів денної та дуальної форми навчання. І тепер це можна зробити без черги, без Т Ц К, без корупції, без будь-яких інших негативних речей в додатку Резерв+. І дійсно майже місяць ця можливість була, але минулого тижня, приблизно там восьмого грудня, Міністерство оборони призупинило дію цієї опції в додатку Резерв+. І тому ті, хто зараз є студентами та аспірантами, хто має право на відстрочку, не можуть її отримати через Резерв+. Міністерство оборони про це абсолютно нікому не каже. Воно просто мовчить, воно просто прийняло таке рішення. Зараз я вам покажу два скріншоти, як було. Мали право на відстрочку три категорії осіб. Ті, в кого є троє і більше дітей, ті, в кого є інвалідність, і студенти та аспіранти. От уже від сьогодні опції студенти та аспіранти в додатку Резерв+ немає. Чому так міністерство зробило? Чи хтось зламав базу, чи були якісь зловживання, чи просто вирішили, що треба мобілізувати тих, хто має право на відстрочку, ну, судити важко. Тому що ми бачимо, що дуже така некоректна мобілізація, на жаль, продовжується. Мобілізують хворих, мобілізують тих, хто має бронювання, мобілізують тих, хто має право на відстрочку. Якщо навіть людина там на кілька хвилин не встигла це дооформити, чи в будь-який інший спосіб, ну, все-таки мобілізація відбувається, ну, далеко з порушеннями прав людини, і ми маємо про це говорити. Я розумію, що ситуація складна, що є потреба в резервах, є потреба в ротації, але тим не менше ніхто не має права принижувати, бити, катувати людей в Т Ц К, а про це дуже багато, на жаль, є інформації. Я розумію, що керівництво держави і керівництво Міністерства оборони про це знає, і про це треба говорити. Україна стрімко наближається до виборів, виборчі процеси почалися вже в дуже-дуже багатьох політичних партіях, штабах, формуються команди. Ну і якщо говорити про дані соціології, яких стає чимраз тим більше, то фактично головною політичною фігурою, яка має всі шанси стати наступним президентом України, і так само має всі шанси сформувати більшість у Верховній Раді, якщо буде фракція імені цієї людини, це є генерал Валерій Залужний. Він безапеляційно по всіх соціологічних опитуваннях випереджає всіх інших кандидатів в президенти, а його політична сила, ймовірно, випереджає всі інші політичні сили на виборах до парламенту. Тому, друзі, якщо підбити підсумки, студенти і аспіранти, у вас забрали можливість отримати відстрочку через Резерв+. Автоматично вам треба брати довідки у ваших навчальних закладах, писати заяви в Т Ц К, готувати, готувати пакет документів і чекати там два-три тижні, місяць, поки вам зроблять відстрочку, і весь цей час бути в підвішеному статусі.
Мобілізація продовжує порушувати права людини в Україні, і про це теж треба говорити. І Україну готують до того, що наступним головним політиком України буде Валерій Залужний. Друзі, дякую за увагу. Всім хорошого дня, всім хорошого настрою, бережіть себе, допомагайте Україні, допомагайте Збройним силам, донатьте. Слава Україні!